За оперативними даними, до подібних обстрілів насамперед вдаються нікому не підконтрольні бандформування, які намагаються спровокувати сили АТО на вогневе протистояння. Так, на Донецькому напрямку зі стрілецької зброї злочинці тричі обстріляли селище Опитне, з автоматичних гранатометів – селище Піски. Крім того, з 22:05 до 22:30 бойовики завдали ударів з артилерії по деяких районах міста Авдіївка, де взагалі немає позицій сил АТО. Загалом з 20:00 до опівночі противник 4 рази порушив режим тиші. Ще два обстріли зафіксовані з опівночі до 6 ранку.
Тих же самих і доїльних залів, і комплексів.
Підвищувати ціни необхідно, але безумовно з урахуванням купівельної спроможності людей, погодились і виробники, і переробники молока.
Так от, велике виробництво молока і бізнесу по переробці все-таки не йшли. І виробництво за день складає майже 1150 області і майже 40 від по молоку рідкому
Та аграрії і молокозаводи самі потерпають через зростання курсу долару і, як наслідок, дорожнечу витратних матеріалів.
За січень місяць в нашому господарстві собівартість 1 літра молока становить 4 гривні там 62 копійки. Ціна реалізації на сьогоднішній день 5, але ж це на сьогоднішній день. А до цього часу було відповідно 4,50, тобто ми вже на збиток працювали.
Ціна на сухе молоко порівняно з минулим роком, світова ціна впала із 4,8 долара до 1,8 долара. Ну, зараз трошки почала підніматися ціна на сухе молоко, але ж знову все йде через експортерів, через трейдерів. Всі знають такий курс, от складно.
За статистикою, яку подали в департаменті агропромислового розвитку, закупівельні ціни на молоко справді ледве покривають його собівартість для агровиробництва.
поголів'я, наприклад, ферми в Польщі, це не менше 15. Таку золоту середину між інтересом досить значний ріст від 80% і більше. На молоко першого сорту від сільгосппідприємств відбувалось зростання закупівельних цін. Воно з початку року зросло на 5,6% і майже на 3% за останній тиждень. Ціна середня становить 4880 гривень за тонну. Яке це є?
У свою чергу переробники заявляють, ціна цілком обґрунтована.
Толку, що ми зараз у вас, молоковиробників, накупимо молока.
Більше того, вітчизняні молокозаводи, незважаючи навіть на технічне переозброєння, ледве зводять кінці з кінцями через стрімке подорожчання витратних матеріалів.
Мы готовы вам и по 10 гривен заплатить, и по 20, примерно я говорю, подождите. Но где мы денем эту продукцию? Толку, що ми зараз у вас, молоковиробників, накупимо молока, не зможемо його реалізувати, зробимо продукцію, не зможемо реалізувати, що накриється молокопереробна галузь. Ну і так само і м'ясна галузь накриється. Далі що? Коли, не дай Бог, накриється молокопереробна галузь, тоді що? Ваше молоко, воно не нужно буде нікому. З Європи сюди не везуть. Правильно чи ні?
І саме на цьому етапі обговорення слово просто вирвав керівник агропідприємства «Воскобійники» Валерій Капленко із цілком закономірним запитанням.
Чому? Ми продаємо молоко по 5. Завод продає по 7, а в магазині 17.
Почали розбирати собівартість молочної продукції і з'ясувалося: чверть кінцевої ціни – це послуги дилерів-посередників між заводом і магазином.
Ну, ділер робить також свою націнку, яка десь составляє там 25%. І далі йде в магазин.
Зменшать свої надприбутки підприємства, які, в принципі, не являються переробником, не являються виготовачем продукції, а являються, ну, скажімо так, формують ну, посередник, який формує, там якась частинка роботи вкладається. Тоді, можливо, і буде для населення, скажімо, не така катастрофічна ціна для молока. Ну і у вас, можливо, теж з'явиться можливість продавати його подорожче.
А от як зарадити з ціною селянам, для яких здача молока заготівельникам – головна стаття доходів, адже їхнє молоко взагалі заборонено використовувати на заводах? Тут відповідь одна, порішили учасники зібрання – кооперація. Але не в тому вигляді, як це відбувається зараз.
Та про ці нюанси ми розповімо вам у наступних сюжетах.
Ми прийняли рішення в зобов'язаннях провести перерахунок і повернути людям кошти, які незаконно з них стягнуті. Я чесно скажу, я не зовсім розумію, як вони його будуть виконувати. Я на коли звертався до арбітражного керуючого з пропозицією, що може, ну, з проханням, може, у вас є щось заявити, може, є якесь клопотання, що дасть можливість нам зменшити суму штрафу. Ну, на превеликий жаль, він вибрав таку позицію. Це були і заявники, це було публічно, це там не один на один десь і так далі. В результаті в нас не залишалося ніякого виходу, ми наклали максимальні штрафи і зобов'язання по виконанню. По закону з моменту отримання є 2 місяці на виконання або оскарження. Понятне діло, вони підуть у суд. Я навіть не сумніваюся в цьому.
Найбільша група ризику в плані захворювання на туберкульоз – найбідніші верстви населення, ВІЛ-позитивні, діти та жінки, мігранти, біженці, переселенці, наркомани.
В світі кожного року з'являється 9 мільйонів людей, хворих на туберкульоз. 1,5 мільйони людей помирають від туберкульозу.
Епідемія туберкульозу в Україні характеризується значним поширенням форм, нечутливих до основних протитуберкульозних препаратів. Як наслідок, відносно висока смертність, особливо через поєднання з ВІЛ-інфекцією.
В цьому році підписаний черговий грант на 133 мільйони доларів для подолання проблем як туберкульозу, так і ВІЛ-інфекції СНІДу.
Україна належить до 27 країн світу, що мають найскладніші форми туберкульозу, а у Європі є другою після Росії. Найбільше туберкульозом хворіють у східних регіонах країни, констатують лікарі.
Существенно отличается ситуация в восточных районах области от западных районов области. Отличается в 4-5 раз. Ну, допустим, некоторые районы, которые примыкают к Днепропетровской области, уровень заболеваемости там 120-130 на 100 тысяч населения. А те районы, которые примыкают к Винницкой области, в которой, кстати, уровень заболеваемости значительно ниже среднереспубликанского, да, там 27-30.
Серед переселенців, яких на Полтавщині близько 30 тисяч, також зафіксовано чимало хворих на туберкульоз. Українське бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я якраз і намагається їх виявити. Для цього створені мобільні медичні групи в областях.
Вони на сьогоднішній день працюють в таких містах, як Маріуполь, Слов'янськ, Сєвєродонецьк, Святогорськ, Куп'янськ, Ізюм, і Павлоград, і Запоріжжя.
На Полтавщині, кажуть лікарі, рівень захворюваності на туберкульоз середній і навіть зменшується.
У минулому році виявлено по області біля 800 хворих нових випадків на туберкульоз. А якщо в відсотках, то я скажу таким чином, що ми за минулий рік зменшили захворюваність на 8%, смертність на 22%.
За ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я торік ухвалено нову стратегію боротьби з туберкульозом. Мета до 2035 року – покінчити з глобальною епідемією туберкульозу в світі.
Сердечко маленької полтавки Єви Карацюк на переносному апараті УЗД досліджує спеціаліст Інституту серця. Дівчинці лише рік і 7 місяців, але у неї вже є серйозна кардіологічна проблема.
Это не самый страшный порок, но у нее этот дефект очень большой и уже сейчас оказывает влияние на весь организм. И затягивать и наблюдать, как этот дефект себя будет вести дальше, нет смысла.
Тож незабаром Єву обслідують у обласній дитячій лікарні, а батькам запропонують два методи операції. Як говорять столичні спеціалісти, такі операції роблять в Інституті серця щодня.
Із досвіду цієї практики уже за кілька днів дівчинка бігатиме з усіх ніг, заспокоює батьків спеціаліст. Навіть у такий важкий для країни період держава практично повністю фінансує ці оперативні втручання. На прийомі у спеціалістів Інституту серця цього дня кілька дітей. Фахівці Інституту серця їх так само оглядали тут рік тому.
Они получают консультацию здесь на месте. Если что-то посложнее, или нужно оперировать, или нужно дообследовать еще какие-то такие уже совсем узкоспецифические методы обследования, то мы такого ребенка приглашаем на дообследование к нам.
В Україні останнім часом активно запроваджують програму з виявлення серйозних серцевих пороків у плода. Якщо ваду серця виявляють у ще ненародженої дитини, лікарі рекомендують або перервати вагітність, або ж народжувати і боротися за її життя.
До 19 недель должен быть выставлен диагноз, подтверждено все это генетиками, кардиологами, но не только кардиологами, могут быть заболевания серьезные головного мозга и спинного мозга.
Навіть у дуже розвинених країнах спеціалісти не можуть убезпечити батьків від народження дитини з пороком серця чи іншими вадами.
Здоровый образ жизни. Но вы же понимаете, что у здоровых, хороших родителей, которые ведут здоровый образ жизни в третьем поколении, там, я не знаю, профессорские дети и все такое прочее, все равно может такая беда случиться. Счастье, что большинству этих детей можно помочь на сегодняшний день.
За день спеціалісти Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України прийняли більше 70 маленьких полтавців. Деяким рекомендували термінове оперативне втручання, іншим бути під постійним наглядом спеціалістів. А декому з дітей пощастило, у них кардіодіагноз не підтвердився.
Хай небо буде мирним, а Україна чистою. Щорічна всеукраїнська екологічна акція з прибирання засмічених зелених зон і місць громадського відпочинку відбудеться вже 25 квітня. У Полтаві наймасштабніше прибирання пройде у дендропарку. Одна з проблем, що призводить до засміченості міст і селищ, за словами координаторів, відсутність урн на вулицях. Та й звичку не смітити не кожен має.
Ми хочемо збільшити відповідальність українців за навколишнє середовище, щоб кожен думав, що я не кину бумажку, тому що це якби, якщо кожен кине, то буде звалище.
Обов'язковою умовою нинішньої екологічної акції буде роздільний збір сміття, адже і пластик, і папір, і скло, що потрапляють на смітники, після переробки можна повторно використовувати як сировину для промисловості.
Вже вдруге сортуватиметься сміття і здаватиметься на переробку, тому що 20% території України вже займають звалища, і ми не хочемо поповнювати поповнювати ці звалища знову сміттям.
У рамках проекту відбудеться Всеукраїнський екологічний фестиваль чистоти, під час якого у різних куточках України пройдуть велопробіги, екоквести, благоустрій майданчиків, екофоруми, майстер-класи та щорічний всеукраїнський флешмоб. Його учасники змагатимуться, хто збере найбільше сміття за одну секунду.
Там буде створене таке собі невелике екомістечко, де будуть представлені там альтернативні джерела енергії, вегетаріанська кулінарія плануємо. І, в принципі, найголовніше – це буде організоване висадження дерев.
Після прес-конференції директор дендропарку Михайло Шлафер запропонував готуватися до всеукраїнського прибирання вже сьогодні, організувавши у Полтаві екологічний патруль. До благодійного концерту «Музична ініціатива» на підтримку українських захисників долучилися чимало відомих полтавських гуртів.
Ми беремо участь в дуже великій кількості концертів на підтримку АТО. Допомагали збирати тепловізори, просто кошти. Також ми робили тур по військових частинах, десь виконували свої пісні, ну, піднімали моральний дух бійців наших.
Робимо все можливе для того, щоб людям, які там захищають нас, було якось тепліше, легше і спокійніше.
Допомагаємо чим можемо, скажімо, ми найкраще робимо музику, тому ми тут сьогодні граємо, підтримуємо цю ініціативу.
У Євгенії Тарайкович зараз студентська сесія, проте вона, не роздумуючи, полишила все і вийшла на сцену у благодійному концерті.
Если каждая семья хотя бы на 5% поможет хоть как-нибудь, хоть какой-нибудь денежкой, хоть какой-нибудь едой, хоть выступлением на каком-то концерте, я думаю, если все просто объединятся, это очень сильно поможет Украине.
Багато хто з учасників концерту вже не раз бував і виступав на Сході. Куди б не приїжджали музиканти, завжди бачили вдячність і тепло в очах бійців. Найтяжче, розповідає Ірина Островська, провідувати ранених у шпиталях.
Ми і в палати ходили до бійців, які не могли ходити, або ноги були там переламані, або вже вони були відсутні, ампутовані. То коли ти заходиш до цієї палати, ти розумієш, що людина більше ходити не буде. І сидить поруч дівчина, якій 18-20 років, і з надією все ж таки.
Започаткували такі акції, розповідають організатори, ще в липні минулого року. Крім благодійних концертів, влітку переселенців зі Сходу знайомили з українськими народними промислами і не тільки.
Мы приглашали поваров, которые, вот как Ира говорила, показывали им кулинарные мастер-классы. Это мы делали, правда, только в 3 городах, но, тем не менее, в каждом городе мы сварили по 200 литров кулеша. Организовали детскую площадку для деток, на которой работали аниматорами сказочные герои, герои украинских сказок. Они развлекались с детками, с ними игрались, дарили им подарки.
На благодійному концерті вдалося зібрати понад 6 тисяч гривень. Кошти передали в Полтавський батальйон небайдужих для придбання необхідних речей військовим у зоні АТО.
Скульптури, барельєфи, художні композиції, дерев'яні доробки майстра-самоучки вражають формами та змістом. Не один рік Юрій Муха експериментує з деревом. На це його надихнула творчість земляків.
Коли прийшов з армії, побачив виставку Кваші покійного і в дереві. І мені це дуже сподобалося. І мені так воно запало на душу, що, мов, як це можна працювати в дереві. Ну, хай там я як художник, ну, як в живопису там наложив Замазав туди-сюди, а тут же треба працювати один раз.
Природній матеріал не просто оживає у руках майстра. Тонке відчуття енергетики дерева передають справжні витвори мистецтва. Їхня тематика різнопланова. Переважають історичні персонажі козацької доби, біблійні герої, фігури тварин. Звичайна колода у руках майстра перетворюється на справжній шедевр.
То, что мы видим, это видно, что это колоссальный труд. И второе – это духовность каждой из этих работ. И композиции в том числе. Каждая работа продумана с точки зрения литературной или какой-то тематики, которая волнует автора. Поэтому все, что выставлено, это выстрадано им самим.
Та найбільше природній матеріал хвилює майстра. Він цим живе. Над фігурою працює довго, зізнається, адже права на помилку немає.
Мені немає складності. Коли я починаю працювати якусь композицію, я вже і наперед бачу закінченою цю роботу. Мені складності немає. Я получаю собі задоволення.
Із деревом Юрій Мох працює понад 4 десятки років. За цей час він вирізав більше сотні фігур та композицій. Майже половина з них перебуває у приватних колекціях за кордоном. Нові ж зайняли місце у приватному музеї майстра, який він облаштував торік в одній із кімнат свого помешкання. А першу персональну виставку різьбяр присвятив річниці від дня народження Тараса Шевченка. Триватиме вона упродовж місяця у краєзнавчому музеї.
Його роботи неймовірні, втім з ними треба спілкуватися наживо. І тоді з перших секунд ви насправді відчуєте, як картини відомого пейзажиста Дениса Городничого випромінюють дивовижну магію світла, відчуттів, звуків, напівтонів. Вони ніби втягують глядача у свій простір, де безмір повітря і наповненість буття. Вони пробуджують у душі надзвичайно світлі емоції, які хочеться пережити знову і знову. А тому виникає бажання безкінечно вдивлятися у безкраї пейзажі талановитого молодого художника. На черговій виставці презентації Денис Городничий представив шанувальникам своєї творчості 19 полотен, створених за минулий рік. Це найзатишніші місця Полтавського краю.
А які ще краєвиди писати, як не полтавські? Залишають дуже теплий, рідний слід. Я в цих краєвидах, вони в мені. От, це моє життя, і я просто роблю те, що, як відчуваю, повинен робити. От і все. Може бути і взимку літо, і літо можу зиму писати, як настрій підкаже.
Якщо взимку є ностальгія по літу, то пишу літо. Коли не вистачає зими, спекотними днями пишу зиму. Я вважаю, що єдина, основна і головна мета мистецтва – це нести добро, благо людям, просто благо нести в світ, щоб через мистецтво розкривались найсвітліші сторони людської душі. Саме тому сьогодні, да, в нелегкий для країни час, мистецтвом треба позитивно впливати на людську свідомість, тобто показувати, що світ все-таки прекрасний, тобто ця краса, вона живе незалежно від того, що на цій землі роблять люди. Мистецтво лікує душі.